Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні з вами поговоримо про ще одну серію бренду Доктор Sante, а саме серію для обличчя. Називається вона Simply Clean. Саме ця серія, вона допомагає нашій шкірі позбавитися якихось висипань, постакне, розширених пор, чорних цяток. Це все, що заявляє нам бренд. Тому я з задоволенням вирішила протестувати, так як коли я починала це все діло, то в мене якраз була така проблема, мене просто о, висипало, все обличчя було в якихось а, в прищиках різних, <laughs> і, під, і підшкірних, і більш запалених, які хоч. А, тому якраз я змогла дуже добре протестувати. Отже, перед тим, як почати вже обговорення кожного продукту окремо, і ви можете бачити он в, внизу там <laughs> це засоби, про які ми будемо говорити. Хочу вас попросити підписатися на мій канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку цьому відео. Це буде допомагати продвигати це відео і взагалі мій канал. І також коментуйте, хто також користувався, кому також сподобалось або ні. І давайте перейдемо тепер до обговорення кожного продукту. Перше, про що ми поговоримо, це ось такий гель для вмивання, такий гарного такого відтінку. В принципі, мені сподобався цей засіб, так як дуже багато плюсів. А саме, по-перше, дуже, ну і що основне, це він дуже гарно підсушує всі висипи, які у вас є. Ну, це правда. Звужує пори. Не скажу, що це такий дуже надовго цей ефект, на якийсь час, але він їх звужує. Добре очищає шкіру, але я б сказала, що із очищенням він і підсушує також, тому потрібно після використання відразу зволожувати шкіру, наносити якийсь крем чи там, ну, ваш догляд.
Також прибирає там жирний блиск, навіть надає шкірі такої матовості. Це також мені дуже сподобалось. Але ще хочу відразу сказати, що аромат цієї серії, він такий, я б сказала, аптечний, лікувальний. Немає тут якихось таких суперкласних віддушок, якихось таких ароматичних, ні. Це така дійсно лікуваль... ну, лікувальна серія і аромат відповідний. І ще мені подобається, що дозатор дуже гарний, він видає достатньо продукції і він, якщо ви можете бачити, він трішки так наче вниз направляє продукт. Є дозатори, які просто прямо стріляють і ну, дуже <clears throat> незручно. А цей трішки так вниз, і що ну, мені це також дуже сподобалось. Ну, і я б сказала, що він більш-менш економний. Ви бачите, що я вже скільки його використала. Тому поки що я протестувала і поки що я відставила цю серію. У мене ще інша на затесті, інші засоби для обличчя, так як, в принципі, в мене з висипами більш-менш проблем поки що немає, вони зникли. Ну, якісь там поодинокі, але в мене постійно таке, щоб в мене там не одного і ніякого там прищику на обличчі не було, такого, напевно, немає. Щось дає. Не дай Бог, якийсь не такий засіб нанесла на обличчя, все, вже якийсь прищик вилазить. Тому, <laughs> тому я вважаю, що зараз у мене шкіра в більш-менш в доброму стані. Тому можу рекомендувати всім, хто саме зараз бореться з проблемою висипів. Це гарний гель. І в, в складі цього гелю є цинк. Ну, кому цікаво. І тут навіть заявляється так, що це СОС уход за проблемною шкірою. Ну, це так. Тому рекомендую. Так, і наступний засіб у нас це ось такий очищуючий засіб три в одному. Його можна використовувати і як гель для вмивання, і як маску, і як скраб для обличчя.
Я використовувала його як скраб для обличчя, так як є в складі такі невеличкі скрабуючі частинки, вони такі, ну, я б сказала, середні, вони і не супер делікатні, але і не такі грубі, як от, наприклад, на моєму досвіді найтакий грубіший скраб для обличчя, яким я користувалась колись, це від чистої лінії з абрикосовими косточками. Це мега, там, мега грубі такі частинки. Ну, а тут а, такі вони середні. Що мені сподобалось, що ну, реально <clears throat> дуже гарно очищає обличчя, звужує пори. Я б сказала, він гарно очищає ці пори, не прям, я б не сказала, що це якесь супер-супер очищення, але гарно. Він матує шкіру, навіть, ну, також підсушує висипи. Ця вся серія, вона підсушує висипи і шкіру. Це також запам'ятайте, що потім потрібно гарно зволожувати, після зволожувати ваше обличчя. В складі з основного тут є саліцилова кислота, цинк, біла глина. Це також мені сподобалося, що тут навіть глина є. Мені, мені подобаються засоби доглядові, в яких саме цей, цей інгредієнт є. Але б я не сказала, що це зараз мій найулюбленіший скраб. В мене інший скраб найулюбленіший, і про, про цей скраб ви також дізнаєтеся вже дуже скоро, коли я буду робити огляд на ще одну лінійку по догляду за обличчям. Це така, нехай буде інтрига. А, ну, а так, і, е, що ще тут об'єм аж сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, я прям не знаю, скільки потрібно часу, щоб використати цей засіб до кінця. Просто не знаю. Ну, буду користуватися. Потім, ну, зараз, як я казала, поки що я відставила цю серію, поки що іншою користуюсь, але обов'язково буду користуватись, буду все закінчувати. Тому, в принципі, як також доповнення для профілактики, для лікування ваш, е, прищів, також рекомендую. Наступний засіб, про який я бачила дуже багато на Ютубі, ну, не скажу прям дуже-дуже, але так достатньо відгуків гарних. Це ось така маска глибокої дії Від слідів акне та чорних точок. В складі саліцилова кислота, цинк та А Х-кислоти. Тому зверніть увагу, що краще б цією маскою користуватися в зимовий період, а якщо в літній період, то краще це ввечері користуватись і зранку використовувати ес пі еф. Отже, я, в принципі, погоджуюсь із всіми відгуками, які я чула. Це гарна маска. Вона, ну, по-перше, ж також підсушує висипи, вона звужує пори і гарно їх очищає. Шкіра така мега очищена, така прям гладенька на дотик, така, я б сказала, аж блищить. Ну, повторююсь, що є ефект підсушення. Повторюю, щоб, щоб ви знали. І, і ще, коли ви наносите цю маску, такі є, таке відчуття припікання. Я думаю, що це із-за того, що є А Х-кислоти, вони якось починають діяти на вашу шкіру, тому таке припікання є, але воно спочатку, а потім воно проходить. Тому, кому не таке не подобається, то відразу вам кажу. І ще, що також класно, що шкіра стає, ну, тон шкіри такий більш рівний, більш такий е, свіжий. Ну, от, я думаю, що реально ці постакне, оці сліди, вони швидше у вас пройдуть, як будете цією маскою користуватися. Але я думаю, що нею не дуже часто потрібно користуватися. Зараз я подивлюся, що нам тут рекомендують. Ні, тут нічого не пишуть. Ну, я вам так скажу, що такою маскою не потрібно дуже часто користуватися. І взагалі, я навіть вчора ввечері нею покористувалася, нанесла там потім крем зволожуючий, і зранку проснулась, у мене така шкіра була прям е, ідеальний тон шкіри такий, е, вона така була свіжа, така біленька, ну класна, і пори звужені, ну мені дуже сподобалась моя шкіра зранку, це я користувалася нею з вечора, тому м, класний ефект, можу рекомендувати. І е, От я не знаю, тут не пишуть про, е, про глину в складі, але мені здається, що вона тут є. Так, зараз почекайте трішки, я, ну, я якось не подивилася. Ну, дуже багато тут цих кислот в складі, тому зверніть увагу. Ні, нема. А я думаю, я думала, що є, тому що така консистенція, ну, начебто з глиною. Ну, помилилася. Тому е, рекомендую однозначно цю маску, спробуйте, кому потрібно е, гарне очищення і е, хто хоче позбавитися від прищів. А далі в нас ось такий очищуючий лосьйон, така в нас водичка. Е, відразу кажу, що розхід тут невеликий, ось скільки використала і ще скільки. Це по аналогії з тоніком, але також тут є освіжаючий ефект до очищення шкіри, але як набільше в тоніках є ще зволоження, то в цьому лосьйоні, я б сказала, на, навпаки підсушення шкіри і, ну, звичайно, висипів. Тому так, і ще як один із продуктів доповнення вашого, вашої боротьби з прищами, то обов'язково потрібно придбати і цей лосьйон. Гарно доочищає і, ну, також звуження пор йде. Так, аромат, ну, от, <laughs> лікувальний, що потрібно звикнути мені якось, я взагалі люблю такі, щоб навколо мене були аромати, такі якісь приємні, класні, то мені потрібно було так час, щоб звикнутися з цим ароматом, але нічого, якщо ви хочете реально побороти свою проблему з обли... ну, з висипами на обличчі, то можна трішки потерпіти. Тому також цей засіб рекомендую. Так, ну і останній засіб – це ось такий крем для обличчя, активний догляд, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Також гарне доповнення до цього догляду, так як цей крем, він гарно зволожує, що, ну, як цю всю процедуру закінчуєте з цими всіма засобами, які підсушують, то якраз оцей засіб, цей крем в кінці, він, як сказати, захистить вашу шкіру від, від пересихання. Цей крем, він матує шкіру, але вона матова на дотик, але на вигляд вона все одно має таке легке природнє сяйво. Це не, не прям таке матовий-матовий ефект, ні, він з таким легеньким сяйвом. Також цей крем, він має в складі саліцилову кислоту, цинк. Він гарно також таки вирівнює тон шкіри, це також є, йде таке звуження пор, ну, так як вся серія вона звужує пори, то ну, також крем це як доповнення йде. І вона не, не робить якоїсь такої жирної плівки на обличчі, вона, він дуже гарно вбирається швиденько, тому ну, ніякого там такого дискомфорту, стягнутості, нічого такого немає. Звичайно, матує він шкіру, це вже в залежності від того, який у вас тип, тому що взагалі для мене знайти крем, який не буде, який буде довго зберігати мою шкіру матовою, мені дуже важко, так як навіть я то купую матуючі креми, дуже багато яких спробувала, і м- буває таке, що ну, там дві години проходить і все, у мене вже обличчя знову жирне, хоча ну, начебто і крем матуючий. Тому мені дуже важко з цим, але ну, це такий нормальний. В принципі, шкіра моя починає жирнитися, ну, напевно, десь так години, можливо, через чотири-п'ять. Це нормально. <laughs> Тому що, я ж повторюсь, бувають такі, що там вже через два часа обличчя вже жирне, як якийсь блинець. <laughs> Тому це також, в принципі, нормальна, нормальний показник. Тому можу цей крем також рекомендувати. Отже, ось такий був огляд на серію для проблемної шкіри бренду доктор Sante. Це наш український бренд. Він раніше виготовляв свою продукцію в Україні, але зараз, наскільки я знаю, виробництво в Польщі, але все одно він залишається нашим українським брендом, я б сказала, лікарських засобів. Ну, раніше це реально були лікар, лікарські, навіть в аптеках цей бренд, ну, багато яких серій продається. Ну, і я деякі серії для оглядів купую в аптеці.
Тому так, сподіваюся, що вам була корисна інформація, що вам було цікаво. Пишіть ваші коментарі, як вам, згодні ви зі мною чи ні. І також попрошу, попрошу вас ще раз поставити вподобайку моєму відео, підписатися на мій канал. Тут дуже багато таких різнопланових відео і про Avon, і про трішки там про Лівесту, і огляди на там якісь українські бренди, і покупки там в Аврорі, чи таке там на мейкапі щось замовляю. Ну, такі багато всього. Тому, кому таке цікаво, підписуйтесь. І побачимось вже дуже скоро. Я проводила таке опитування, чи хочуть мої підписники прямий етер на тему, щоб я там відповіла на запитання про блогерство на Ютубі. І тому ось на днях я проведу цей етер і трішки з вами порозмовляю. Тому кому цікаво, то, ну, хто побачить це відео ось, яке я його випустила в ці дні, то приєднуйтесь. Ну, а хто вже пізніше буде це відео дивитись, то переходьте, там дивіться в мої прямі ефіри збережені і можете також подивитися, кому цікаво. Отже, так, дуже скоро ми з вами побачимось. Всім дякую за увагу і всім па-па!